З приходом весни розквітають квіти, а разом із ними будівництво нашого житлового комплексу «Синергія Київ». А поки ми з захватом розглядаємо рендери благоустрою, поспішаємо на будівництво, щоб показати, як перший будинок зріс ще на один поверх. Тут забетонували плиту перекриття восьмого поверху та продовжуємо мурувати стіни на третьому поверсі. В другому будинку у цьому місяці встановили обладнання дахової котельні. Котли, насоси та помпи вже готові подавати тепло до вашої квартири. В будинку вже встановлений ліфт. Невдовзі розпочнемо монтаж ще двох. Все більше квартир готові зустрічати своїх майбутніх мешканців. Зараз тинькуємо стіни на сімнадцятому і двадцять третьому поверхах. Укладаємо теплу підлогу і стяжку на вісімнадцятому та дев'ятнадцятому поверхах та встановлюємо вхідні двері на шостому поверсі. Спільні коридори теж чепуряться до весни. Тут тинькуємо, вкладаємо плитку, фарбуємо стелю, а також прокладаємо електричні та сантехнічні мережі. Радіємо весні, прощаємось з морозами та готуємось активніше будувати. З вами була Аніта. Зустрінемось у відділі продажів.